Аномально тепла зима дві тисячі двадцять п'ятого року нагадує скоріше початок весни, коли на деревах з'являються бруньки і розпускаються перші листочки. Нам залишається тільки мріяти про мороз і скрипучий сніг. Мріяти або згадати, наприклад, яким був січень тридцять років тому. Як ми вже повідомляли, в архіві телерадіокомпанії «ГОК» зберігається чимало відеоматеріалів минулих років, що допоможуть комусь згадати, а декому дізнатися вперше, яким було наше місто і його мешканці. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Перед святкуванням Нового року за старим стилем тодішній Комсомольськ, нині місто Горішні Плавні, що на Полтавщині, засипало снігом. Зимові дні приносять радість містянам і додають роботи комунальним службам. Однак це чудова пора року. Сьогодні пропонуємо до вашої уваги репортаж студії ГОК ТВ з інформаційної програми тридцятирічної давнини.
Не часто у наших краях буває така красива зима. Разом з оператором Сергієм Білецьким ми вирішили взнати, як проводять свій вільний час, як використовують ці прекрасні зимові вихідні наші земляки. Ми прийшли в причудовий парк, полюбувалися його красою, надихались свіжим повітрям і побачились з цікавими людьми. Ось ці, наприклад, надали перевагу льоду і ковзанам. Всі вмієте кататися, вмієте всі кататися.
А? Ну, падаємо.
Падаємо.
<laughs> Ну, е, добиваємося того, щоб не вміти.
Добре. А ви давно вже їздите? На...
Перший раз.
Перший раз за все життя.
Да. Ні.
І так класно виходить.
Класно. Раніше їздив, як молодий був. Зараз уже старий.
Ну, все одно ще, ще ноги несуть.
Ну, та ні, не суть. Можна їздити.
А на бюлетені часто буваєте, хворієте.
Поки ні разу не був.
Допомагає те, що це ви буваєте часто на свіжому повітрі.
М?
Буваєте ж, мабуть?
Ну, обов'язково.
Обов'язково.
Обов'язково, обов'язково.
А купатися не купалися там?
Ні, ні.
Ні. До такого поки що не дійшли.
Не практикую.
А снігу стільки випало, що лопатою теж чимало доводиться помахати. Спина без хокею мокра стає.
Ну, обычно команда собирается по субботам, воскресеньям, выходные дни.
І скількох?
Ну, человек двадцать.
Постійно так проходить.
Да. Это Комсомольский Золотничий сражается.
Ну і хто поки що виграє?
Ну, где-то счет ничейный. Не, я не болею. Здоровье нормальное.
Ну, це зв'язано з тим, що ти оце закаляєшся, ні? Як ти думаєш?
Конечно.
Три часа в день играть в хоккей, по-моему, это неплохой вид спорта. Закалка, здоровье, все есть.
А тут шліфуються елементи фігурного катання. Зоряна, ти в хокей запишешся?
Ні-а.
А чим будеш займатися?
Наверно, шахматами.
А фігурним катанням?
М, Не хочу.
А тепер сенсаційна інформація. Хочете вірте, хочете ні. А мені один рибак розказував, що тут от таку щуку був витягнув, от таке, ну правда чи ні? Рибаки кажуть, найчесніші люди.
Було теж, я чув, говорять, по перволітки, а там на Блісну, от около той тумби. А один золотнищенський приходив, кажу, ти мені скажи, є тут риба?
Ну він, мабуть, військову таємницю не видав. Хто ж місця рибні продає?
Він каже, є риба.
Є.
Да. І щука, і карась, і короп, і лящ. Даже один, каже, десь в цьому районі на Блісну, каже, сома кілограм на сім витащив. Оце таке озеро.
Та рибаки як скажуть, то це ж може брехня бути. Чи правда?
Та ні, правда.
А можна подивитися, що у вас у ящичку там? О, кажуть, нема риби.
Так дід знає, де раки зимують, да?
<laughs> Дізна раки живуть точно.
Смотри, как он, э, как он позирує, позирує.
Шановний Микола Іванович авторитетно стверджує, що у нас на каналі ловиться багато-багато всякої рибки. І раків. Він навіть нам показав, що колись піймав. Микола Іванович, яку завбільшки рибинку ви покажете нашим телеглядачам? Покажіть, будь ласка. Ну покажіть, покажіть.
Та завтра всі тут,
Ну, може, трошки по-рибацьки прибрешете, нічого страшного.
завтра прийдуть, усі тут спашуть. Це я тільки тут один <laughs> риба. А завтра тут як по- по- побачать по телевізору, <laughs> то завтра тут спашуть все.
Так хай приходять, чи хай не приходять.
Нехай не приходять.
Та ну це ж здоров'я, нехай не приходять, про себе тільки думають. А цей чоловік після новорічних свят ну ніяк не може вилізти на гірку. Та нарешті перешкода подолана. Несподівано виявилося, що в нашому місті є й прихильники гірськолижного спорту. А оскільки гірка в зоні парку мала, то і прихильник невеличкий, але досить спритний. Діти придумають нові забави. Оцей паровозище із санок претендує попасти в книгу рекордів Гіннеса. Продовжують намотувати на власні спідометри наші відомі марафонці Анатолій Калінін і Олександр Брагілєв. Сніг і мороз їм не заважають. Зрозуміло, що наша розповідь про зимовий відпочинок була б неповною, якби ми не розповіли про комсомольських моржів. Один знаменитий кіногерой сказав би «Ляпота».
Може, давайте і ми спробуємо. Але не обов'язково плавати в ополонці.
І що це?
Треба просто почастіше бувати на свіжому повітрі, спілкуватись з живою природою. Адже недаремно ще древні говорили: в здоровому тілі здоровий дух.